Добрий день. Ми жили у Харкові. З початком повномасштабного вторгнення нам довелося поїхати, бо ще зранку прокинулись від вибухів і злякались, і тому виїхали з Харкова. Зараз вже ось три роки ми живемо в Києві. Як в перший день виїхали, так досі і в Харків не повернулися. Ну, народився він у нас трішки передчасно, тому у нас тут теж були такі побоювання. І в роддомі ще сказали, що необхідно пройти обстеження слуху, але ну, на той час ми його пройшли, і нам сказали, що проблем зі слухом не буде. І, в принципі, він нас заговорив, він доволі чітко вимовляв слова, ну, от з мовленням у нас проблем не було. А коли вже ми були у Києві, він трішечки перехворів, заклало вушка, і ми помітили, що він почав перепитувати. Ми занепокоїлись, звернулись до лікаря, сказали, ні, ну це нічого страшного, там десь місяць пройде це нежить і у вас все зміниться. Але воно якось так у нас, ну, пішло не по тому сценарію, і почали лікуватися. Начебто спочатку непогано, а потім він знову, ну, нежить і ну, таке суттєве зниження слуху. Тому ми продовжили обстеження, і ось у травні цього року виявилось, що ті тести, які ми проходили тоді в роддомі, зараз він вже їх не проходить. Що, напевно, якось воно там, чи цей вірус, ну щось так, я так собі розумію, призвело до того, що вже в нас є ця приглуховатість. Як нам сказали, що вам не потрібні слухові апарати, особливо коли ви підете до школи, щоб дитина не втратила інтерес до навчання. Це в мене чоловік побачив оголошення, було розміщено оголошення, що фонд Ріната Ахметова допоміг з слухопротезуванням. Тому ми зателефонували, я розказала свою історію, спитала, чи ми підходимо під умови, кому можуть надати ці слухові апарати. Нашу заявку розглянули і запропонували нам такі слухові апарати, за що ми дуже вдячні. Ще й, ну, з використанням штучного інтелекту. Ну, ми всі розуміємо, да, що зараз, ну, теж і матеріальна так, складова життя теж не дуже. Ось тому ця допомога для нас дуже важлива, особливо те, що Андрій саме в цьому віці зможе, ну, чути, чути всі звуки правильно, зможе спілкуватися з однолітками і зможе гарно навчатися, тому для нас це дуже важливо.
Ну, дитинка п'ять років, тому е, зниження е, першого ступеню, воно заважає дитині нормально розвиватися. Так як у нас дитинка дошкільного віку, яка збирається у школу, то потрібно, звісно, щоб дитина вже у школі отримувала всю інформацію і розвивалася вже згідно своїй віковій нормі, скажімо так. Тому для цього, звісно, потрібно слухові апарати. І протезуємо ми апаратами сучасними, вже з штучним інтелектом. По-перше, це для дитини дуже важливо, бо там йде більший спектр звуків, більш природній звук і більш досконале шумоподавлення.
І ще те, що апарати між собою працюють, зв'язуються як єдина система слухова дитини і працюють замість втрачених функцій дитинки. Штучний інтелект розуміє, з якої сторони йде, йде який шум, з якої сторони треба більше подавлювати, що треба підсилювати, або мову підсилювати, шум прибирати, або мову робити трошки чіткіше. Тобто там багато функцій в цих апаратах. Тому такі апарати більш підходять для діток, які тільки познають світ, вони не знають, як повинно звучати мова, звуки. Дитинка повинна чути так, як треба, тобто так, як чують люди без зниження слуху, щоб вона звикала до звуків. Бо якщо от у випадку Андрійка, то в п'ять років він протезується, до п'яти років, мабуть, було зниження, так? Тому деякі звуки він не знає взагалі, як вони повинні звучати. Якщо доросла людина знає, то дитинка не, не уявляє цього. Тому такі апарати більш сучасні, більш інноваційні, вже використовуються у слухопротезуванні дітей. Процес адаптації триває у кожної дитини індивідуально. Взагалі ця схема займає десь місяць, але у випадку у деяких діток може бути трошки більше. Ну, потенціал у Андрійка дуже великий, він дуже активний, тому, я думаю, з апарати йому допоможуть у житті.
Ми дуже вдячні, що нам тут допомогли, бо, ну, чесно, були розгублені і на такий результат, ну, я не сподівалася. Дуже дякуємо, ми дуже вдячні.